Давайте подивимося таке питання, чи буде перемога до кінця весни. Дуже багато мені цих питань задали, написали, я не знаю, хто там таке говорить. Ну, давайте зараз глянемо, так, і подивимося ще дотичні до того питання. Обов'язково залишайте коментарі, в коментарях свої запитання, залишайте вподобаєчки. І так, чи буде перемога України до кінця весни двадцять четвертого року? Але перемога – це коли, знаєте, коли ми забрали всі свої території і вигнали ворога. Ну, ось так перемога. Чи буде перемога до кінця весни? Ну, ми на то дуже сподіваємося. Але мені, знаєте, показують, що а, в нас ще немає, немає таких можливостей, немає таких ресурсів, щоб а, отримати перемогу. Що це все, а, що зараз відбувається, якісь маніпулювання, і все буде залежати від а, рішення прийнятого, від розмов і перемовин. І ці розмови будуть стосуватися саме ресурсів, тобто все йде на гроші. Тобто на кону стоять великі гроші. І саме та перемога, вона буде, ну, якби відштовхуватись від того рішення. Ситуація поки стоїть отако, знаєте, і поки нікуди не а, змінюється. Давайте тоді подивимося, якщо ми не бачимо зараз навесні а, перемоги, так? А, що взагалі чекає до кінця весни Україну? Якісь будуть достатньо важкі, а, важкі ще будуть події, дуже важко нам ще буде до кінця весни. От, і а, таке враження, як наша країна отримає розчарування, дуже велике розчарування і не зовсім те, чого вона очікує. Якісь будуть необачні рішення прийняті, от, непродумані, легковажні, які дадуть нам велике розчарування. Тобто наша країна може отримати форс-мажорну, різку, неочікувану для людей, конкретно для людей ситуацію, яка може дуже сильно зачепити емоційно людей, так, фізично, як наче ми всі можемо опинитися в такій залежній, важкій ситуації і ще, яка нас може досить сильно розчарувати. Тобто можуть бути події, які, ну, не зовсім нас можуть порадувати. От. Загалом енергії достатньо важкі, мені йдуть дуже такі, знаєте, події, які не віщують нам перемоги.